сьомого березня у четвер вийшов черговий номер Дніпропетровської обласної суспільно-політичної газети «Вісті Придніпров'я». А двадцять п'ять років тому, п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, типографія віддрукувала перший її номер. Відтоді, незважаючи на всі виклики часу, газета щотижня прямує до тих, хто її любить. Журналіст, письменник та поет із Кривого Рогу Олег Пономарьов установив національний рекорд України. Про журналістську діяльність та унікальний рекорд він розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Що робити у випадку надання неякісних комунальних послуг і куди звертатись, розбиралися «Вісті». Дніпро продовжує систематично допомагати захисникам, зокрема й тим, які боронять наше небо. Подробиці читайте в цьому номері. Цінні зустрічі, досвід, незабутні емоції та подарунки. Так у Дніпрі вперше відбувся унікальний фестиваль для мам «СуперМа Fest». Його ініціаторкою, натхненницею та організаторкою стала багатодітна матуся з Дніпра Катерина Божко. Наші журналісти відвідали цей захід. Як не потрапити на гачок інтернет-шахраїв, розбиралися «Вісті». Прості правила, які допоможуть прожити довге та здорове життя, шукайте в черговому номері газети. Осінньо-зимовий період зі зменшенням кількості сонця призводить до нестачі вітаміну Д. Як уникнути його дефіциту, розкажуть наші журналісти. Також пропонуємо вам приготувати смачні та легкі рецепти: суп із мисливськими ковбасками, м'ясо з картоплею в рукаві, оладки з цвітної капусти і пиріг на кефірі з варенням. Залишайтесь з нами та завжди із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».